Да-да-да, це знову я, новенький, звісно ж. Костюм. І мені оцей костюм якимось здається таким сирим і непідходящим. Якщо я може візьму отой агентський реально костюм уже собі. Або цього. О, підождіть, де воно? Стоп. Так. А, точно. Олю, де воно? Коротше, може я візьму його? Стоп, а де та тачка? А, ось. Що. Ну, коротше, ну я подивлюся, як він мені підійде. О, костюм, костюм. Може якийсь другий візьму, може назад заберу свого. Ось, о, кстати, даже непогано так виглядає. Але м, м, мені хочеться зелене, щоб воно було якесь таке. Ну і прям таке м, прикольне. Тільки в мене немає на це варіантів, тупо ніяких немає. Таке. м-м. Мені аби якийсь треба був зелений піджак, щось типу такого. Або візьму костюм агента. Хм. Або такий от лише костюм. Мені. Хоча найбільше мені такий є, синюватий подобається. Чим зелений, тому я візьму. О. Да ні, я зелений оставлю, мені більш зелений. Ну, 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 реклама на. А, ага. Павуки, павуки ж, конечно, павук. Виходимо. Б. О, ви підпишіться, поставте лайк, будь ласка, ми, ну, я коротше. Е, прикол в тому, я якби то шукаю, тобто назад всі собі пасхалки. Типу все отаке.
О, це сюди треба. Ой, а чого якийсь сісти такі більш швидкіші? От ми заходимо в магазин. Вона вже вмерла, вже. Може, мишка мишка, крав, мишка. Мишка крав, мишка. Давай, пика, Валера. Валера, нет, Валера. Валера! Поехала, Валера, бегом, давай, Валера! Валера, нет, Валера! Валера, давай! Валера! Валерка! Ні, Валерочка, давай! Валера! Є, Валера, ми доїхали. Ми доїхали сюди, го. Де ми живемо? Чого ми? Ні, ну я реально собі другий костюм уже візьму. Тому що якось це мені не особо так пасує. Костюмчик. Куда ти побіг? Костюм, костюм. Все. Забрали. Біжимо за зброєю. Вам потрібна комната шерифа, да, от і вона. Да пропустіть, дайте я всі зброю заберу та розійдемося. Не прямо розійдемося. Вона ще не заспавнилась. Алло, він що, бар'єр чел поставив? Да, все, забрав. Йдемо по черв'ям десь наче. Хоче полетів не. Не шукати його. А, куди там? Боже. Де та кістка?
Е, не знайшов. Не знайшов, короче, того черв'яка. Боже, ну чого ж ця реклама не дає мені спокій? Я мене не хочу. Але дивіться чи слухати. Тільки видно, що щось вам показати чи ще щось, тут уже реклама. Ай. Е, Коротше, я подивився, його не було, і я таки казав, що поміняю костюм, я це і зроблю. Такі от проблеми, які підібрати собі. Алло, це що було? Прикол. М-м, Ні. Щось таке класне, щоб воно було. Давайте отакий зелененький візьмемо. Ай, пріле. Ще підождіть, пошукаємо інші варіації. М. А я бачу, не бачу нічого мені підходячого. Ладно, будемо з таким бігати. А ні, я придумав. От. О, дивіться, як кльово. М. Слухайте, за таким. З таким воно вообще ідеально виглядає. З таким теж непогано виглядає. М. Трудний вибір. Одне і те, і те підходить. М. Давайте. Зелений такий реально. Угу. І. А, крила й так зелені. Тю. Капелюх такий, ну, окуляр. Я зараз, я думаю, окуляри можна взяти поміняти трохи. О, нормально. Все, будемо тепер так бігати. Ні, це треба капелюх тільки поміняти. Так, ну що ж, давайте наостанок катку якусь гуляємо. Потім. Да.
Так, Гундула, конечно, вибачай. Ну, мені прийдеться тебе вбити. Та ти задовбав, хватить до мене чіплятися. Щас спаси. Ух ти, яка тварина. Да ты все, все, все. Начальника, начальник. Повезло. Че, начальника, начальника? Начальника? Начальника, начальника, начальника. Начальник. Ты же читер. Начальника, начальника. Начальника. Начальника, начальника. Начальника! Начальника, начальника. Начальника. Да дурак. Начальника. Начальника, начальника. Короче, пришлось бить. Начальника! Чикен. Чикен. Господи милостивий. Ух, яка тварина. Де звідси? Ага, начальник наш. Начальника, начальника. <laughs> Я то начальника. Начальника, начальника. Ну, таку снайпер. Ух ти ж, яка тварина. Підожди мене одно. Я, <gasps> я згадав про одний костюм, тільки забув який. Отакий, типа, костюм. Але він мені не цікавий, мені більш зелененький такий подобається. Ні, ну якщо Чоловс прибере, я на нього обідюсь. Чоловс, будь ласка, не прибирай нічого з капелюхів, нічогісінько. А не ти. Що тут такий? А не ти прибрав? О, одразу. О боже мій. Два бандота. Да. Ладно, давайте візьмемо, ми збережемо себе. Це я напишу. Це я. Це я. Саве. Візьмемо такий його костюмчик. Качки. Ем, нормально, я скажу. От би, це якби я все задонатив би, а так е, грошей нема на карту. Я б це. Я тупо повністю все, оце все всі задонатив і був би довольний. Так, ладно. Алло, це що було? Да, в смысле?
Ай приве. Що вам хочу пок... Е, дивіться, що я побачив. Як ми прикольно літаємо, вау. Прикольно качка літає. Дивіться, беремо любу снайперську винтовку, ось ось який ззаді в неї е, приклад. І так можна з любої на любу дивитися. Ох, оце такий цей прикладик. Цього. Такий. Такий, такий, така, отака, отака, отака. Ну, в принципі, отаке. Ну, в принципі, да, на цьому все. Ідіть костюм візьму того. А, ну мені ще ще одну машину виграти собі. Останню маш... О, баг з ним буде. Е, одну машинку в режимі перегону, тому зараз я буду її доставати. Боже, мене тут так лагає, я попробувала так ось цю. А, ні, не лагає. Е, це вона в мене була в виборі в машинах. А так то в мене її нема. Це мені треба поганяти за неї раз, і тут два рази, тут трохи більше треба поганяти. Щоб вона виявилася у мене, щоб так вверх тачка. Злий півень. Ладно. О боже. Ем, якийсь баг, хоч усіх крила активуються. Ладно. Вообще, я що, єдиний з такої машини, який участвує? Да. Ладно, поїхали. Ура! Четверте місце. Дивимося, машинка є. Машинки знов чомусь немає. Що ж таке? Капелюх є. Капелюх цієї тачки то є. Опа. А це куди? О, це куди лучше, ніж та. Беру. Ні, оце лучше, оце лучше. Підождіть, зараз ми попробуємо підібрати під неї. М-м. Опа, дивіться, кльово виглядає. Да, я даже не знав про це. Що ж, давайте. Мінять костюм. Все, прийдеться мені закінчувати. Усім пока.